На форумі студенти бізнес-школи представили 11 проєктів, які розробляли протягом 10-місячного навчання у школі.
Ми проводимо вже восьмий форум «Стартап 2024», яку організовує MiniBoss Business School Chernivtsi, де студенти віком від 6 до 15 років будуть презентувати свої напрацювання, а саме бізнес-проекти комерційного та соціального характеру, які вони на основі своїх ідей створили протягом навчального періоду. Ізюминка цього заходу заключається в тому, що окрім презентацій своїх напрацювань, запрошені на захід підприємці у склад журі, які будуть видавати фінансові гранти. Тобто кожна команда має можливість продемонструвати свою роботу протягом навчального року, створивши прототип, до прикладу, чи вже готовий продукт, і попросити в досвідчених власників бізнесу підтримки.
Журі під час презентації проєктів рекомендували авторам, як реалізувати свої бізнес-ідеї та як їх презентувати інвесторам.
Відвідав цей форум для того, щоб підтримати починаючих підприємців, дітей і у їх перших справах, і, можливо, знайти якісь цікаві проекти, які в подальшому можна профінансувати, цим забезпечити для цих молодих підприємців їхній розвиток. Мені дуже зайшла ідея з настольною грою Kind World, здається, називається. Мені подобається, бо я сам фанат настолок. Ідея прикольна, тому оцей проект мені наразі подобається.
Мені подобається їхня наполегливість. Типу, це річ, яка мені імпонує зараз всіх дітей найбільше. Для мене актуальність на першому місці і презентація. Тому що в презентацію вони вкладають всю свою ідею. Якщо презентація дійсно на рівні і структурована, то в принципі і той продукт, і ті питання, які вони ще не допрацювали, потім будуть виправлені і буде з цього результат.
Під час восьмого форуму стартапів за підтримки фондів та підприємців на реалізацію проєктів зібрали 75 тисяч гривень.
І найкраще, що може бути в даний час, це підтримка дітей, підтримка молодого покоління, інвестиція в молоде покоління. Тому що сьогодні вони презентують проекти, а завтра вони підприємці, вони бізнесмени, вони власники бізнесу. І дуже класно давати поштовх саме таким дітям.
Діти всі дуже креативні. Є декілька проєктів, які готові особисто профінансувати, щоб діти далі розвивались. Дуже різні напрямки проєктів, і соціальні, і екологічні, і в питаннях розвитку, і анімація. Ну, все є. Є дуже великий вибір.
Серед бізнес-проєктів були і ті, які вже успішно реалізовуються.
Наша найменша група створила мотиваційний блокнот під брендом GoGoGo. Це такий блокнот, який допоможе за 90 днів стати кращою версією себе. Там є різні завдання там, для розвитку фінансової грамотності, є духовні завдання, медитаційні, різні психологічні завдання для покращення свого загального психоемоційного стану. І Основна мета нашого бренду GoGoGo – це те, що це вся продукція створена з метою покращення життя людей. І сьогодні, так як у нас мотиваційний блокнот уже повністю роздрукований, ми його вже активно продаємо, ми вирішили виділити 250 цих мотиваційних блокнотів для збору для ЗСУ.
Для мене впродовж всього року навчання в MiniBoss, мабуть, форум стартапів – це найулюбленіша подія, тому що студенти вперше розказують про свої ідеї, переживають, хвилюються, до ночі щось там ще доробляють. І для мене це не про безвідповідальність, а про велику важливість для них всього того, про що вони сьогодні будуть розказувати.
За підсумками форуму 11 проєктів отримали фінансування на реалізацію своїх ідей. Асія створила комікс і отримала 10 тисяч гривень.
Він про дітей, яких викрили вчені та зробили їх дивними. Ну, враження дуже позитивні, звичайно ж. А розподіляти я буду на рекламу, це перше, що продавати у суспільстві, наприклад, на зменшення собівартості, також на розміщення на платформах там.
Василь Лукань та його команда написали книгу, яка навчає дітей з 5 до 12 років фінансової грамотності у пригодницькому жанрі.
Ми плануємо друкувати 100 книжок. І для цього нам потрібно 15 тисяч. У нас вже 12 тисяч є, і нам ще потрібно 3 тисячі.
Ростислав Розкрут з командою запропонували три ідеї майбутнього бізнесу, на які отримали фінансування 23 тисячі гривень.
Це проект перший гра Kind World. Це гра, яка вчить любити, яка суть цієї гри, щоб був мир. Це зараз в нашій країні війна, і це, я рахую, найважливіше, чому зараз є ця гра. Далі, другий проект – це був проект «Ласо». Це шоколад, в якому ми передаємо різні твори, пісні українські відомі, ми популяризовуємо їх через шоколад. І третій проект – це проект «Є їжа». Це мобільний додаток, який, можна сказати, показує здоровий спосіб життя.
Ідеї учасників восьмого форуму стартапів презентуватимуть на національному та міжнародному форумі стартапів серед дітей. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, новини C4.